Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Україна та США досягли політичних домовленостей про інвестиції. Україна та США досягли політичних домовленостей. Україна та США досягли політичних домовленостей про інвестиції в дрони. Україна та Сполучені Штати політично домовилися про американські інвестиції у виробництво українських дронів. Прем'єр-міністерка України повідомила, що міністр оборони Шмигаль працюватиме з американською стороною над розробкою цієї пропозиції. За інформацією Reuters, США також планують закуповувати українські безпілотники, які зараз дійсно працюючі іпотечні. А тепер про інвестиції та нерухомість. Які зараз дійсно працюючі іпотечні програми на ринку і в яких банках? Це питання відповідаємо. Пільгова категорія населення, вигідні умови кредитування під 3%, але є певні обмеження по рокам забудови будинку. На момент видачі не більше ніж 3 роки. Є оселя для будь-якого населення, вигідні умови кредитування під 7%. Також з обмеженнями у 3 роки. Іпотечне кредитування залежить від банку, у який звертаєшся. 18% немає жодних обмежень. Де шукати такі програми? Перше, це пільгове кредитування під 3% працює через державні програми та банки-партнери. Друге, є оселя під 7% видають великі комерційні банки, які приєдналися до проекту. І третє, стандартна іпотека від 18% видають майже всі великі банки. Хочете здати, продати квартиру або шукаєте житло для себе, чи, можливо, плануєте вкласти інвестиції в бізнес чи нерухомість? Звертайтесь до мене, ми допоможемо вам швидко, безпечно та офіційно оформити все від підбору до угоди. Пишіть плюс в коментарях, і ми з вами зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня, свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.